Чергова робоча нарада з головами місцевих рад Бродівського району розпочалася із доповіді начальника фінансового управління райдержадміністрації Оксани Янковської про стан виконання місцевих бюджетів Бродівського району у дві тисячі тринадцятому році.
Бюджет Бродівського району на вчорашній день виконаний на шістдесят вісім відсотків до плану шести місяців або до річного плану на сорок два і дев'ять десятих відсотка. В, в загальному ми відстаємо до, у виконанні до річного плану десь майже місяць, не повний місяць з виконанням плану. Контрольні цифри Мінфіну по закріплених доходах в нас виконані, є виконані. Тобто невиконання є через те, що наш районний бюджет і ваші бюджети, не всі, а окремі, були збільшені при формуванні бюджетів. І е, районний бюджет особливо через те, що для виплати відпускних ми переносили кошторисні призначення на заробітну плату, а відповідно і план по доходи, по доходах на червень місяць для того, щоб виплатити відпускні педпрацівникам. Це дуже великі суми. В цілому ми перенесли майже вісім мільйонів. Тому, якби ми не переносили тих вісім мільйонів, виконання по районному бюджету було би за звітний період краще, але до річного плану воно нічого не міняє. Річний план, ну, в ідеалі мав би бути виконаний за півріччя на п'ятдесят відсотків, то він є виконаний на сорок два і шість десятих відсотка.
Також начальник фінансового управління зазначила, що незважаючи на повернення у район такого великого платника податків, як нафтопровід «Дружба», сподівання значного збільшення доходів частини бюджету не виправдалися. Адже сьогодні розмір заробітної плати у працівників філії наближений до мінімального, тож дохід до бюджету також невеликий. Що ж до виконання бюджетного плану сільськими радами, Оксана Янковська не оминула своєю увагою жодну громаду.
Забезпечили виконання своїх планів шість сільських рад. Це є Батьківська, Паликурівська, Смільно, Станіславчик, Черниця і Язвичі. Одна сільська рада Смільнівська забезпечила виконання річного плану вже. Ну, дякуючи тій самій дружбі, яка до нас повернулася. Більше вісімдесят п'ять відсотків мають виконання. Пониква дев'яносто три і сім десятих відсотка. До виконання плану Поникві не вистачає чотири і шість десятих тисяч гривень на вчорашній день. дев'яносто чотири відсотка має виконання Шнирів, не вистачає до, до виконання плану одинадцять і чотири десятих тисяч гривень. Ясенів має виконання дев'яносто і три десятих відсотка.
Решту, решту сільські ради мають виконання, ну я навіть не можу, і п'ятдесят відсотків, і сорок відсотків, і шістдесят відсотків. Саме критичний стан з виконанням місцевих бюджетів склався, я вважаю, що в Заболотцівській сільській раді. До річного плану є виконання двадцять три і чотири десятих відсотка, то так якби за один квартал.
Менше п'ятдесяти відсотків недовиконання бюджетного плану зафіксовано і у Ражнівській сільській раді, Підгорецькій, Суховолі, Пеняках, Черниці, Накваші, Вербівчику, Підкамені, Гаях. Опісля головний спеціаліст відділу доходів фінансового управління Бродівської райдержадміністрації Зоряна Граб доповіла про використання цільових субвенцій, а головний спеціаліст відділу доходів фінансового управління Бродівської райдержадміністрації Тетяна Красіцька проінформувала про використання коштів на ремонт доріг у Бродівському районі. Під час наради з головами місцевих рад було розглянуто і зміни у земельному законодавстві та у законі України про державний земельний кадастр, про які детально проінформувала начальник відділу Держземагентства у Бродівському районі Оксана Струзюк. Окрім інших робочих моментів, яких під час наради розглянули чимало, народний депутат України Ірина Сех коротко проінформувала присутніх представників сільських громад про свою роботу в окрузі, про можливості та результати залучення інвестиційних коштів на розвиток територіальних громад, зокрема шляхом участі у різноманітних конкурсах, проектах, запропонованих обласною радою.
Бродівщина в минулому році була представлена якнайкраще щодо результатів конкурсу. І тому в цьому році прошу припильнувати. Я вас прошу, не ловіть, не ловіть гав. Хто скорше це зорганізує, скорше напише відповідні документи, той має шанс отримати підтримку з тої програми. Я вам говорю серйозно, що кожна цифра, кожна буква – це війна. Я коли я не приїжджаю з Києва, їду до Львова. І, і мені приходиться вигризати. Вигризати оте, що всі отримали, які стали переможцями конкурсу мікропроєктів, це є, це є просто ну, боротьба і те, що хто отримав, ну, серйозними зусиллями. Я думаю, що ви поділяєте думку мою про те, що ми хочемо бачити Україну великою, не тільки той кавальчик, де ми живемо, а великою, сильною, могутньою державою. Тому і ваша участь, і ваша роль є великою. Я дякую за вашу роботу, за вашу працю, сподіваюся на розуміння і підтримку в реалізації тих всіх планів і завдань, які ми разом десь напрацьовуємо. Дякую.